Сьогодні у нас на огляді справжня перлина, маленький, але дуже амбітний гравець на ретро-арені Anbernic RG Cube XX. Щойно береш цю крихітку до рук, одразу відчуваєш – ось воно, щось особливе. Її дизайн дуже нагадує вже знайому багатьом Anbernic rg406h, ну чи ту саму Cube без XX, але з іншою начинкою. Така собі мініатюрна білявка, яка, повірте мені, здатна вас здивувати. І найприємніше – ергономіка. Задня частина корпусу має спеціальні, дуже зручні виступи під пальці, завдяки яким консоль лежить у руках просто ідеально. Навіть під час тривалих ігрових сесій. Ну а про елементи керування я можу говорити годинами. Як виробник зміг вкласти стільки якості в консоль за такі гроші, в районі 2,5-3 тисяч гривень, для мене залишається загадкою. Але факт є факт. І зовнішній вигляд, і кнопки, і стіки тут на найвищому рівні зручності. А плавніший запуск PSP, ніж у конкурентів, заставляє задуматись, чи варто купувати інші консолі у цьому ціновому сегменті.
То що ж воно таке, цей Cube XX? Короче, погнали розбиратись.
От просто милуєшся нею. Дизайн – це, безперечно, одна з найсильніших сторін. Цей лаконічний, але водночас стильний вигляд викликає тільки позитивні емоції. А квадратний екран? Ну, спочатку на картинках він може здаватись трохи незвичним. Але повірте мені, вживу він виглядає просто чудово і дуже гармонійно вписаний у загальну концепцію консолі. Звісно, якщо б була можливість повністю позбутися рамок навколо екрану, це було б ідеально, адже іноді вони все ж таки трохи відволікають. Але це знову ж таки скоріше прискіпливість. Головне – цей чудовий квадратний формат. Для величезної бібліотеки наших улюблених ретро-ігор, більшість з яких мають саме таке співвідношення сторін, це справжній подарунок, за винятком широкоформатних ігор з PSP. Але навіть там картинка виглядає цілком пристойно, хоча й з невеликими чорними смугами зверху та знизу. І окремо хочеться відзначити якість пластику. Він настільки приємний на дотик і якісно зібраний, що, тримаючи RG Cube XX, виникає стійке відчуття, що в руках у тебе річ набагато дорожча за свою фактичну ціну. Ніяких скрипів, люфтів, просто моноліт. А ще ці бампери. Я вже згадував про них, але не можу не повторити. Це одні з найкращих бамперів, які мені доводилося зустрічати в цьому ціновому діапазоні. Вони ідеально розташовані під вказівними пальцями, мають чіткий тактильний відгук і приємний хід. Грати з їх використанням – одне задоволення.
Тому якщо ви новачок у світі ретро-геймінгу і шукаєте консоль, яка б одразу справила гарне враження і не відбила бажання знайомитись з класикою, Anbernic RG Cube XX – це без перебільшення один з найкращих варіантів на сьогоднішній день. Ви точно не будете розчаровані, бо отримаєте тут дійсно все найкраще, що може запропонувати сучасна портативна ретро-консоль за свої гроші. Звісно, коли ми говоримо про портативні консолі з квадратним екраном, на думку одразу спадають такі моделі, як Powkiddy RGB 20SX або більш звична RGB 30. Обидві ці консолі мають свої переваги, але, на мій суб'єктивний погляд, Anbernic RG Cube XX значно виграє у них за рахунок цілого ряду факторів. По-перше, це, безперечно, якість збірки та матеріалів корпусу. У Cube XX вона відчувається на зовсім іншому рівні. По-друге, це тактильні відчуття від кнопок та D-pad. Тут Anbernic просто на голову вище за своїх конкурентів. Ну і по-третє, що особливо важливо для багатьох, це продуктивність в іграх PSP. Завдяки спірному, але цікавому процесору H700, що має 4 ядра Cortex A53 з тактовою частотою 1,5 ГГц, RG Cube XX демонструє значно стабільніший та приємніший ігровий досвід у багатьох PSP тайтлах порівняно з консолями від Powkiddy, де часто доводиться миритися із значним просіданням FPS. Тому якщо ви розглядаєте консоль з квадратним екраном і для вас важлива не лише ностальгія за класикою, а й можливість комфортно пограти в більш вимогливі ігри, Anbernic RG Cube XX, на мою думку, буде значно кращим вибором.
Ну і подивимось, на що вона здатна в іграх.
Серцем консолі є процесор H700, і мушу сказати, він дійсно добре справляється зі своїм завданням. Особливо мене вразила його продуктивність в іграх PSP. У таких вимогливих проєктах, як GTA Vice City Stories, ми отримуємо практично стабільні 30 кадрів в секунду, що забезпечує дуже комфортний ігровий процес. Навіть у більш важкому God of War Chains of Olympus консоль видає цілком грабельні 20-25 кадрів, і що найцікавіше, завдяки, очевидно, якісній попередній оптимізації операційної системи, ці 20-25 кадрів відчуваються напрочуд плавніше, ніж у конкурентів, без різких ривків та статтерінгу. Це дійсно показує, що виробник не просто встановив більш потужне залізо, а й подбав про те, щоб користувач отримав максимально приємний ігровий досвід з коробки. Ніяких тобі танців з бубном та нескінченних спроб налаштувати емулятори. Все вже працює так, як треба. Просто вмикай улюблену гру та насолоджуйся.
Підсумовуючи все вище сказане, можна виділити кілька ключових сильних сторін Anbernic RG Cube XX. Перш за все, це, безумовно, вражаюча оптимізація під емуляцію PSP. Ми отримаємо дійсно гідну продуктивність у багатьох іграх цієї платформи, хоча і не у всіх. Далі йде просто чудовий дизайн та продумана ергономіка. Консоль не тільки виглядає стильно та сучасно, але й надзвичайно зручно лежить у руках. Ще одна важлива перевага – це насичений та якісний квадратний екран, який ідеально підходить для більшості ретро-ігор. Чесно кажучи, за час тестування цієї портативки я так і не зміг знайти в ній якихось серйозних недоліків, які б мене дійсно дратували або суттєво вплинули на загальне позитивне враження від консолі. Все в ній здається настільки добре продуманим та збалансованим, що навіть якісь дрібні нюанси просто губляться на фоні її чисельних переваг. А тепер давайте ще раз згадаємо про ціну в районі 2,5-3 тисяч гривень за таку якісну, функціональну та приємну у використанні портативну ретро-консоль. Це, як на мене, просто неймовірно вигідна пропозиція. За ці гроші ви отримуєте справжнього бога ретро-геймінгу, запакованого в стильну та якісну білу обгортку. Порівнюючи з конкурентами в цьому ціновому діапазоні, Anbernic RG CubeXX виглядає просто поза конкуренцією за сукупністю своїх характеристик та загального враження від використання. Коли я тільки почав тестувати цю портативку, у мене були певні очікування, засновані на досвіді використання інших ретро-консолей, зокрема тих, що працюють на базі Linux. Я очікував побачити знайомий інтерфейс з купою налаштувань, в яких потрібно буде довго розбиратись, щоб домогтися оптимальної продуктивності в різних іграх. Але на моє велике здивування, тут все виявилось зовсім інакше. Виробник дійсно добре попрацював над операційною системою, зробивши її максимально зручною та інтуїтивно зрозумілою для користувача. Все вже налаштовано та оптимізовано з коробки. Просто вмикай консоль, вибирай улюблену гру та насолоджуйся процесом. І це кайф. Звісно, для більш досвідчених користувачів тут також є безліч налаштувань під себе. Ви можете підключити різні геймпади, перепризначити кнопки, налаштувати шейдери для покращення графіки та навіть завантажити ігри прямо на консоль через зручний вбудований магазин Rixel HK Game Downloader, який знаходиться у вкладці App. А для любителів змагань є підтримка Retro Achievements. Також приємно здивувала можливість грати в мережеві ігри з друзями, у яких є така ж консоль, ну або схожа. Є навіть попередньо встановлені портовані ігри, і, думаю, встановлення нових вручну не складе особливих труднощів навіть без Portmaster.
Складається враження, що компанія Anbernic дійсно поставила собі за мету показати, якою має бути ідеальна операційна система для портативної ретро-консолі. Тут є все необхідне для комфортного геймінгу з коробки. І при цьому надається достатньо гнучкості для більш досвідчених користувачів, які люблять налаштовувати все під себе. Єдине, що для мене досі залишається не до кінця зрозумілим, це рішення про наявність двох різних інтерфейсів для запуску ігор – Game Rooms та RA Games. Як на мене, було б логічніше залишити лише один, більш універсальний варіант на базі RetroArch, щоб уникнути плутанини серед користувачів. Але це знову ж таки скоріше моя особиста думка, ніж серйозний недолік операційної системи в цілому. Видно, що компанія прагне до єдиного стилю в своїх пристроях, що полегшує перехід між різними моделями. Оновлена операційна система виглядає сучасно та працює дуже швидко. Що стосується безпосередньо ігрового досвіду, то тут Anbernic RG Cube XX показує себе з найкращого боку. Класичні 8-бітні та 16-бітні консолі, такі як NES, SNES, Sega Genesis, працюють просто ідеально, без жодних лагів чи затримок. Емуляція PlayStation 1 також на дуже гідному рівні, більшість ігор запускаються та працюють плавно і стабільно. А от емуляція Dreamcast та Nintendo 64 мене приємно здивувала. Усі ігри цих платформ йдуть на консолі без будь-яких проблем, що дозволяє з комфортом насолоджуватися улюбленою класикою тривимірної графіки. Але справжньою зіркою програми стала емуляція PSP. Як я вже зазначив, продуктивність тут дійсно вражаюча для консолі такого цінового сегменту. Так, у деяких особливо вимогливих іграх можуть спостерігатися невеликі просідання FPS, але в цілому ігровий процес залишається цілком комфортним. Приємно, що навіть такі важкі тайтли, як God of War Chains of Olympus, цілком грабельні, а для тих, у кого є потужний ПК, є можливість налаштувати Moonlight і стрімити на консоль сучасні ігри, використовуючи її як портативний дисплей. Елементи керування в Anbernic RG Cube XX – це просто моя окрема похвала. Кнопки A, B, X, Y виконані з приємного на дотик глянцевого пластику, мають чіткий, але не клацаючий хід, саме те, що потрібно для комфортної гри протягом багатьох годин. D-pad тут без перебільшення один з найкращих у цьому ціновому сегменті. Він має приємний, трохи глухий клік і, головне, забезпечує дуже точне керування персонажем без жодних випадкових натискань у сусідні напрямки.
Аналогові стіки – це ще одна приємна несподіванка. Вони мають ненав'язливу RGB-підсвітку, яка не відволікає, а навпаки виглядає досить стильно. Самі стіки покриті якісним прорезиненим матеріалом, що запобігає ковзанню пальців під час гри, навіть у найдинамічніших моментах. Кнопки меню Start та Select натискаються з приємним тактильним відгуком, ніби вони ідеально відкалібровані. А бампери, я вже називав їх королями у своєму ціновому сегменті і готовий повторити це знову. Вони мають різний розмір та перфорацію, що дозволяє легко розрізняти їх на дотик, а їх хід та клік дуже нагадують бампери на повноцінному геймпаді. Кнопки регулювання гучності мають невелику виямку між ними, що значно полегшує їх розрізняння на дотик, не відриваючи погляду від екрану. Кнопка включення блокування втоплена в корпус, що практично повністю виключає випадкові натискання. Дуже розумне та практичне рішення. А кнопка скидання взагалі винесена в окреме важкодоступне місце між роз'ємами USB Type-C та HDMI. Тому випадково натиснути її просто неможливо. Видно, що інженери Anbernic дійсно врахували усі можливі побажання геймерів при розробці дизайну цієї консолі. Це просто чудово. На нижній грані консолі розташовані два досить якісні стереодинаміки, два слоти для карт пам'яті microSD та стандартний 3,5 мм аудіороз'єм для навушників. Екран портативки – це ще одна її безперечна перевага. 4-дюймова IPS-матриця, ну окей, 3,95 дюйма. З роздільною здатністю 720 на 720 пікселів забезпечує дуже чітке та яскраве зображення. Кольори виглядають насиченими та соковитими, а кути огляду досить широкі, що дозволяє комфортно грати, навіть якщо трохи змінити положення консолі у руках. Яскравості екрану цілком достатньо для комфортної гри навіть в умовах яскравого освітлення. Для більшості ретро-ігор з їх оригінальним співвідношенням сторін цей квадратний екран підходить просто ідеально, забезпечуючи максимально автентичний візуальний досвід. Щодо збірки Anbernic, тут все просто на найвищому рівні. Консоль відчувається в руках як справжній моноліт. Пластик корпусу дуже приємний на дотик, має матову текстуру, завдяки чому консоль не ковзає в руках. Всі елементи щільно прилягають один до одного, немає жодних люфтів чи скрипів, навіть при сильному стисканні. Це дійсно якісно зібраний пристрій, який не викликає жодних сумнівів у своїй надійності та довговічності. Тримаючи RG Cube XX в руках, розумієш, що це не просто чергова бюджетна китайська консоль, а добре продуманий та якісно виконаний продукт. І, чесно кажучи, враховуючи всі її переваги, я вважаю, що її реальна вартість повинна бути значно вищою за ті 2,5 тисячі, за які її зараз можна придбати. Але для нас, геймерів, це, звичайно ж, величезний і дуже приємний бонус.
Отже, Anbernic RG Cube XX – це, безперечно, одна з найцікавіших та найпривабливіших пропозицій на ринку портативних ретро-консолей у своєму ціновому діапазоні. Вона поєднує в собі стильний та ергономічний дизайн, чудову якість збірки та матеріалів, зручні та чуйні елементи керування, яскравий та якісний екран, а також напрочуд пристойну продуктивність, яка дозволяє з комфортом насолоджуватися величезною бібліотекою ретро-ігор, включаючи навіть деякі тайтли з PSP. А проста та зручна операційна система робить її ідеальним вибором як для новачків, так і для досвідчених шанувальників портативного геймінгу. За свої гроші це просто справжня знахідка, яка здатна подарувати вам безліч годин захоплюючої гри та ностальгічних спогадів. Я можу сміливо рекомендувати цю консоль усім, хто шукає якісну та недорогу портативну ретро-консоль. Ну що ж, поділіться своїми думками в коментарях, чи зацікавила вас Anbernic RG Cube XX, які її особливості здалися вам найбільш привабливими. Можливо, у вас вже є досвід використання цієї консолі. Розкажіть про свій. Не забувайте ставити лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним та інформативним. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших новинок зі світу портативного геймінгу. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Дякую усім за перегляд, усім удачі, па-па!